Ну що ж, друзі, те, що я говорив, Польща забере соціальні виплати українців, які мають статус УКР. Хто в це не вірить, будь ласка, напишіть в коментарях. Хочу вам сказати одразу, що я їхав 12 годин і, можливо, я трошки не виспався, проте я маю змогу читати ваші коментарі. І, чесно кажучи, я не образився, проте хочу вам дати відповідь. А ви, в свою чергу, додивіться це відео до кінця, втисніть вподобайку, поділіться ним з друзями, адже я досить багато тут правди можу вам розповісти. І ви про це дізнаєтеся в самому кінці, де я вам задам чітке питання, і, можливо, ви з ним не погодитесь. Друзі, чи не говорив я, що з візами, робочими візами польськими, можуть бути проблеми? Чи не сталося так? Проте дехто взагалі цього не розуміє і далі продовжує це робити. Друзі, чи не говорив я, що польські водійські посвідчення потрібно отримати після неперервного 185-денного перебування в Україні, в Польщі, так? Не в Україні, а в Польщі. Говорив? Так. Водії Uber та Болта це вже зрозуміли, і навіть інші мені водії писали: Сергію, що мені робити, коли мені дали попередження? Чи потрібно давати на заміну українське водійське посвідчення на польське? Я їхав просто собі, мені поліцейські сказали, коли мене зупинили, що я не можу їздити по таких правах, я маю їх замінити, бо я вже тут перебуваю 2 роки. Так само, друзі, із соціальними виплатами типу 500+. Ви скажете, та звідки ти можеш знати? Скажіть мені, будь ласка, зараз всі телеканали польські говорять, в тому числі речник сьогоднішнього уряду Пьотр Мюллер заявив, що вони хочуть скасувати ці виплати вже починаючи від 2024 року, з самого початку. Те, що зараз відбувається на фоні зерна, так, з трьома країнами Євросоюзу, четверта країна вже долучається, це Болгарія на фоні сонячного зерна, так, сонячника. І ми цього не знаємо, чому, чи вони не домовилися, щоб просто скасувати всі ці виплати, щоб просто українці не повернулися назад в Україну. Проте Польща, як зазначає Анджей Дуда, не відмовляється допомагати Україні. І я в цьому впевнений, що вони не відмовляться. Проте перед виборами, які зараз назрівають 15 жовтня, і те, що потрібно біженці повертати назад в Україну, бо немає кому працювати. Українці, які зараз в Україні, самі прекрасно розуміють, зокрема бізнесмени, що немає кадрів. І вони самі про це заявляють на своїх YouTube-каналах, можливо, по телебаченню цього не покажуть, тому що телебачення все куплене. І в Польщі теж населення старіє. І, на жаль, Українці, які евакуювалися від війни, замінили це демографічне становище, проблемне становище, яке зараз є в Польщі. І кожна розумна людина мене підтримає та зрозуміє, бо це скрізь написано, навіть статистику можна подивитися. І те, що заберуть в українця 500+, це давно всім відомо, тому що як людина, яка має просто статус УКР, може завжди вічно отримувати 500+, а з нового року ще й 800+. Якщо теперішня партія дозволить це зробити тим українцям, які мають статус УКР, то вони просто стрілять собі в коліно, бо вони не виграють виборів. Адже існують партії, які протестують проти цього. І вони зможуть більше голосів набрати. Ну і що ви думаєте, вони не заберуть 500+ заради того, щоб виграти? Я впевнений, що ні. Ви мені не вірите і пишете, що я ловлю хайп. А чому ви не пишете політикам нашим це? Ви тільки можете на них скаржитися, а потім смієтеся з них і ще робите різні меми. Я не роблю мемів. Я стараюся для вас сказати правду, до якої ви повинні приготуватися. Мені не залежить на ваших грошах, повірте, я достатньо заробляю. І якщо хтось думає, що він заробляє більше мене, ну то хай собі думає, я заробляю достатньо. І мені не потрібно ваші гроші, мені потрібна ваша довіра. І я хочу, щоб ви довіряли мені. І сподіваюся, ви до мене прислухаєтеся. Вже починається дощ, на жаль, і гримить та блискає. Тому, друзі, я буду завершувати. Діліться своїми думками, діліться тим, що ви думаєте, і пам'ятайте, що єдиний ваш вихід, як це було і раніше, якщо хтось скаже, що ні, так не було раніше, то так і є. Щоб отримувати надалі соціальні виплати від Польщі, вам потрібно легалізуватися, так як і раніше робили це українці, які добровільно сплачували податки, працюючи легально. Це зробити карту побиту. І все. Користуйтеся посередниками в Варшаві, які найбільше, напевно, агітують українських блогерів. Я не знаю, яких. На мене це, напевно, не силається, тому що я є чесним, я в цьому впевнений. А якщо хтось є противником мене, запрошую в Краків. Я особисто з вами зустрінусь, порозмовляю, і ми обговоримо все спільно. Тому що той, хто мене знає, впевнено скаже, що я не такий, як на відео. В житті я зовсім інакший. Тому побачимось, друзі, і нас заливай дощем. Нехай у вас все буде добре.